Перший великий праздник у новому календарному році – Рождество Божої Матері. За ним іде нараз другий праздник, наш престольний праздник в Ужгороді – Воздвиження Креста Господня. Дверями небесними, якими Бог зійшов з неба на землю, стала Діва Марія. Колись і Яков видів у сні лествицю, лазиво, котре досягало до неба, ангели Божі піднімалися і опускалися. Це було пророчество о тому, що з'єднається небо і земля, двері неба відкриються, коли Діва Марія родиться в сей світ і приготує своє серце, щоб стати матерю земною, матерю Господа, предвічного Бога. Так в мір войде Спаситель не якимось вихром, якимось землетрясеннями или прилетіти на якомусь космічному корабльові, або, як нині сатана любить являтися у виді тарелки. Бог хоче, щоб ми, раз зайшов Бог до нас із неба на землю, щоб і ми свободно пішли йому назустріч. А що Бог хоче від нас? Які умови нового договора між землею і небом? А прості. Хто буде вірувати в Ісуса Христа, буде спасений і креститься. Но Господь зійшов з небес на землю не для того, щоб по-сектантськи роздати Біблію всім у кожний двір, як нова почта, а прийшов, щоб взяти на себе наше тіло і вознести його на крест. А на кресті кресними страданнями, а потім кресною смертю, кров'ю креста Його, а потім і на третій день воскресенням, і совершилося діло спасіння. Суть православ'я з погляду першому проста. Но почому ту суть православ'я не розуміють сектанти, раскольники, уніяти, котрі довіряють земним вождям, придуманим теоріям? Почому?
Да потому що, щоб суть православ'я порозуміти, треба взяти на себе подвиг, подвигнути себе. Дуже красивий праздник наш, Воздвиження Креста Господнього, в мірі аналогу не є, що русини назвали Воздвиження здвиги, здвигнути. Так от, Воздвиження Креста Господня то є поклик здвигнути себе і стати на путь покаяння духовного возростання. А щоб порозуміти іще, що таке подвиг Ісуса, нині Євангеліє каже, як колись Мойсей возніс змію в пустині, а що він там зробив у пустині? Вспомнім, мільйон євреїв йде через пустиню. Зв'язку вони не мають современної передатчиків. Не є ні машин, ні техніки. Як можна було вивести з Єгипта мільйон народа? Тільки силою молитви і благословення. Но по путі на обетовану землю народ зустрічали всякі біди. Серед них ужасні змії були в пустині і кусали многих людей, люди помирали. І тоді народ воскликнув: ти куди нас, Мойсеє, привів? Ми були рабами у Єгипті, но ми їли м'ясо там, та були ми голодні, не були ми голодні, а ти нас привів, де води не є, та й змії кусають. Мойсей помолився Богу, і Бог повелів йому зробити в перший раз перекладину, а на ній звитого вилити мідного змія. І було сказано Богом, хто подивиться на цей знак мідного змія на кресті, яка б го змія не вкусила, смерті не буде. Яд перестає діяти. І сьогодні каже Ісус, так як Мойсей возніс змію в пустини, так подобає і Сину чоловічеському бути вознесену на крест, даби люди, ізбавивши від гріхов, жили для правди. І Павел, і Петро потім скажуть, ми ісцелилися чудо, не якимись лікарствами, а ранами Ісуса, кров'ю креста Його.
Вот почему Рождество Божией Матері і Воздвиження такі логічні і близькі. Діва Марія зробила, відкрила небесні двері, щоб Бог зайшов з небес. І родився Ісус як чоловік, без сімені від Духа Святого, узяв на себе наше тіло, заражене гріхом, і зцілив його. І у християн виробляється внутрішнє протиядіє проти гріха, проти укусів змій сього світа. А хто, маючи внутрішнє протиядіє у канонічній церкві, зайде в другу релігію, де то протиядіє пропаде? У двадцять другому псалмі написано: «Що воздам Господі, яже воздаде ми?» Чим я заплачу Господові за все то, що Він воздав мені? І тут відповідь псалмопевця: «Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призову». Божа Мати, небесна двер, якою вхойшов Ісус в сей світ. Благослови наш народ, наш православний народ. В Закарпатті тисяча сто п'ятдесятирічний православний, в Україні тисяча двадцять п'ятирічний, но православний. А опит у нас один, православний. Ми сьогодні просимо Тебе, Божа Мати, поможи нашим людям, щоб ніколи не відступили від канонічної церкви. Но щоб помнили, пребывая в канонічній церкві, ми маємо протиядіє укусам змії, а інструментами, церковними таїнствами причастя, безумовно, і покаяння, вибираємося із тіни гріховної, ми й туй воїни Христові, ми й туй ісцелені. Як коли кажуть, у лазареті воїни ісцелені знову йдуть на фронт. Так і ми, що би ми ще не стало за тиждень там у світі було, до церкви приходимо, ісціляємося, і знову, як воїни Христові, виходимо на труди. Бо лиш так ми воїни Христові, бо лиш так ми істинно православні, бо лиш так ми члени канонічної православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а в вічності в'єдно зо святими, по молитвам Божої Матері зможемо й ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.